Солому вони.
Що брати на бюджет немає?
Никакой функции, ничего абсолютно. Переказати пальчик, да?
Да.
Не
Починаємо.
Вікторія Олегівна.
А, ви не будете озвучувати, яка у нас комісія? Так, ладно.
Я потім.
У нас
По обличчю зрозуміло.
Виникла необхідність внести зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади на 25 рік. Ми там в минулому році в листопаді і грудні трохи вносили зміни, але програма була прийнята у вересні, тому вони не попали в цю програму, то ми доповнюємо цей документ. Так, по фінансовій сфері: фінансування заходів, пов'язаних з економічною діяльністю, по житлово-комунальному господарству, фінансування послуг, наданих комунальними підприємствами та іншими суб'єктами господарювання у сфері житлово-комунального господарства, авторський нагляд по очисним на мокряках, підведення водопровідних та каналізаційних мереж до комунальних закладів, придбання необхідного обладнання, підключення до водопровідної та каналізаційної мережі, придбання бетонних виробів для проведення заходів з благоустрою, по землекористуванню, виготовлення документації землеустрою, по комунальній власності, підключення мобільного модульного будинку в селі Мар'янополь до зовнішніх мереж, свердловини та септику, проведення заходів з благоустрою, придбання автономної звукової та освітлювальної апаратури для проведення заходів на території громади, в тому числі виїзних поховальних церемоній, облаштування приміщень для роботи виборчих комісій та приміщень для голосування, покращення доступу до адміністративних послуг для осіб з інвалідністю, оплата послуг з наповнення та обслуговування геоінформаційних систем з питань землеустрою, просторового планування та містобудування. По охороні навколишнього середовища: проведення природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів. В освіті: встановлення охоронної сигналізації, кнопки тривожного виклику, їх обслуговування, ремонт у закладах освіти, придбання арочних металодетекторів, їх обслуговування, ремонт та заміна, заміна котлів та придбання обладнання для котелень закладів освіти, придбання матеріалів, обладнання для проведення поточних ремонтів в закладах освіти. Аналогічно по культурі. Проведення поточних ремонтів котелень, придбання матеріалів, обладнання для котелень в закладах культури, проведення поточного ремонту зали, сцени Палацу культури «Ювілейний», придбання обладнання, покриття для сцени та інших матеріалів для відновлення сцени Палацу культури «Ювілейний», придбання прикрас для новорічної ялинки за потреби та проведення робіт з монтажу і демонтажу ялинкових прикрас. Розвиток громадянського суспільства, сплата членських внесків до асоціацій, що представляють органи місцевого самоврядування. І, як завжди, у нас до програми йде екселівський додаток, там перелік інвестиційних проєктів, він видаємо його в новій редакції в зв'язку з тим, що помінялась проєктно-кошторисна документація, вона там уточнилась по деяких проєктах, і там вже відновлені ці суми. Все. Питання є? Нема. Я вам дякую.
У нас цей раз є багато клопотань військових частин. Ну, в першу чергу спілкувалися і з нашою військовою частиною, і вони просять на РЕБ кошти, але клопотання дали на благодійну допомогу. Так як ми благодійну допомогу не по законодавству не маємо права надавати, ми можемо перечислити субвенцію. Пішли переписувати клопотання, ну, поки що немає. Тому пропозиція, якщо вони до вівторка принесуть клопотання до сесії, то я їх включу і озвучу на сесії. Поки це попередньо 150 тисяч, ну, ще просили 50 тисяч на модулі, але у клопотанні на благодійну допомогу я тільки бачила РЕБ. Як вони перепишуть, якщо допишуть і модулі, це буде 200 тисяч, ну, пропозиція їх тоді включити.
Хто цим займається, хто приїжджав?
Не готова сказати, вони приїжджали до Олександра.
Сумко я не бачу.
Вони спілкувалися не зі мною. І пропозиція також виділити військовим частинам. Є звернення по 500 тисяч гривень. Приїжджали вони всі, у нас була нарада, ну, в принципі, з'ясували причини і що у них є наші військові, і ну, вирішили по 100 тисяч, що можливо запропонувати вам виділити їх. Це військова частина 9938. Це, як вони там кажуть, ну, прикордонний загін. Ця військова частина, що у нас проводила концерт, також військова частина і ще одна просить на, ну, в принципі, вони всі просять або на комплектуючі до безпілотних літальних, або безпілотні літальні портативні зарядні станції, реби. Тому пропозиція виділити по 100 тисяч двом військовим частинам, ще одній 250 – це Кіровоградська військова частина, 200 тисяч – це ця, що проводила концерт, приїжджали до нас. І відмовити двом військовим частинам. Це у нас іде на благодійну допомогу.
Ми не можемо надавати благодійну допомогу і, в принципі, військова частина, ну, не наша. Вони особисто не звертались, просто скинули клопотання. І крім того, відмовити у виділенні фінансової допомоги ще одній військовій частині. Вони просять виділити фінансову допомогу на мінівен пасажирський 4 одиниці, позашляховик типу Mitsubishi 4 одиниці і автобус пасажирський типу Богдан 1 одиниця. І відмовити ще одній військовій частині Київській. Виділити кошти в сумі 500 тисяч гривень. Ну і за нашу частину я сказала. Крім того, до нас зверталися, якщо хтось був на звіті голови, ви чули про звернення нашого, як він зараз називається, комунального закладу Новоукраїнський професійний ліцей Кіровоградської області на облаштування укриття. Пропозиція відмовити виділити кошти, тому що ми маємо забезпечити першочергово облаштування укриттів у наших закладах освіти. А коли ми це зробимо, тоді ми вже зможемо виділяти на ту установу, яка фінансується за рахунок коштів обласного бюджету. І було клопотання районної ради, пропозиція також виділити кошти на придбання повнопривідного автомобіля типу пікап, але ні для кого, ніяким чином їх виділити, тобто ми можемо виділити в вигляді субвенції, поки що це питання вирішується, і якій військовій частині, і на який рахунок. Тому пропозиція зараз відмовити, коли буде вже конкретно надано клопотання з усіма реквізитами, тоді будемо додатково розглядати. Так, військова частина все. Питання у мене все. По змінам до бюджету. Так, військові частини я вже там не озвучую.
Бавити.
Так, 554 тисячі 120 гривень для виплати заробітної плати для утвореного структурного підрозділу виконавчого комітету відділу з питань мобілізації, який планується, ну, взагалі з 1 березня, але зараз тільки буде проводитися конкурс. Це до кінця року із нарахуванням. 199 тисяч на оплату послуг, крім комунальних, поточний ремонт огорожі на кладовищі в селі Мар'янопіль, 20 тисяч на придбання саджанців до одного року, 20 тисяч на придбання дорожніх знаків для заміни старих, 30 тисяч для придбання бетонної продукції, це секції забор для встановлення на дитячих та спортивних майданчиках, ну і на інших, де у нас буде необхідно замінити іменно бетонну продукцію. 75 тисяч на придбання запчастин для грейдера, два комплекти ножів, 82 500 на оплату послуг для вантаження бази даних земельних ділянок до геоінформаційної системи, 1,5 мільйона на поточний ремонт дорожнього покриття вулиць громади повітряно-струменевим методом, із них також і старостати. 35 тисяч на послуги з під'єднання до центрального водогону приміщення, що знаходиться на території Захарівського старостату. 20 тисяч на закупівлю послуг щодо оцінки технічного стану захисної споруди на виконання програми розвиток цивільного захисту населення. Так. І по закладах освіти перерозподіл коштів із поточних видатків на капітальні видатки з дошкільних навчальних закладів у загальноосвітніх закладах в сумі 30 тисяч для облаштування кабінету захисту країни. Там не вистачає йому нашого співфінансування, треба поновити. 18 тисяч на предмети, матеріали, обладнання для придбання бензокоси і 7520 на придбання бензопили. 40 тисяч на придбання двох ноутбуків для управління соціального захисту для створеного відділу забезпечення працівників. 12 тисяч на інші виплати населенню для виплати іменно цих коштів по Мар'янопільському ФАПу для покриття транспортних витрат того працівника, що буде працювати на два ФАПи. Він буде їздити, йому будуть відшкодовувати відповідно пальне на авто. 38 тисяч 540 на придбання мотокоси, ланцюгів та бензопил, цементу, малярних щіток, крем, інших матеріалів. Це вже по територіальному центру. 20 тисяч для оплати послуг, крім комунальних, для проведення поточного ремонту водостоку, даху та стін будівлі. Тому що там натікає і по стінах тече, їм необхідно терцентр.
Яка будівля? Ваша?
200 перерозподіляємо на навчання працівників закупівель із оплати просто послуг. 8 тисяч потрібно додатково на відрядження для центру, міського центру соціальних служб, для цих працівників, які займаються безпосередньо ветеранами. Тому що на оплату йде за рахунок державного бюджету, а відрядження вони зараз їздять на навчання і ці кошти йдуть за рахунок місцевого бюджету. 74 тисячі 148 приймаємо додаткову дотацію з державного бюджету на наш центр ВПО на відшкодування енергоносіїв та комунальних послуг. 86 тисяч по цьому ж самому центру необхідно перерозподілити для забезпечення вивезення нечистот. Вони були передбачені по іншому коду економічної класифікації. Зараз казначейство вимагає вже з іншого оплачувати, тому воно перерозподіляється. Кошти, в принципі, є, тільки потрібно по іншому коду. І 60 тисяч відділ культури перерозподіляє з придбання інших енергоносіїв на придбання матеріалів, обладнання та інвентарю, бензину, витратних та запасних частин для проведення благоустрою. Це і до пилок, і до косілок, і інше. 99 тисяч на оплату авторського нагляду по проекту реконструкція території парку. 200 тисяч, так, це військова частина. І приймаємо субвенцію з державного бюджету 51 мільйон 887 тисяч 825 гривень на реконструкцію лікарні. І наше співфінансування ще додатково до тих 7 мільйонів, що ми на початку року виділили, 3 мільйона 468 тисяч 984 гривні. Загальна сума співфінансування по проекту у цьому році 10 мільйонів 468 тисяч 984 гривні. Це якщо буде виділено ці кошти і, ну, я маю в виду, вони встигнуть їх використати, то ми свою маємо суму майже 11 мільйонів забезпечити.
Прям кошти загально на всю лікарню чи тільки на приймальне відділення?
Повністю.
Тільки по проекту приймальне відділення і поліклініка.
Мгм.
А держава всю суму свою віддала, да?
Що?
Згідно договору державного корпусу чи
Ні, трошки менше, ніж.
вистачить?
Да, вони мали 58 мільйонів дати, в минулому році було 2 мільйони оплачено, і 51, ну, майже 52 дають.
Менше.
І, ну, десь ще мільйона 3-4 залишається. Обіцяють, що до кінця року вони
Перерахуй.
проведуть ремонт повністю. Так. У мене по клопотаннях усе. Ой, по змінах до бюджету. Я вам дякую.
Ну, зміни. Вже є?
Так, будь ласка.
Це не Дякую.